Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сюрприз! Сьогодні на два відео сили вистачило. Що ж, сьогодні у нас продовження відео на листопад. Хто давно на каналі, той здогадався. Сьогодні у нас прогноз по камінцям. Поради вищих сил на листопад 2025 року. Ну, хто давно на каналі, той знає. Для тих, хто вперше, поясню. Зараз я представлю всі камінці, дам трохи часу вибрати відповідний камінець. Кому треба буде більше, то ставте паузу. Ну і почну робити розклади для всіх камінців. Отже, сьогодні у нас в програмі чорний агат, такий чорний-чорний, яшма, якщо не помиляюсь, і горний кришталь, кришталь гірський. Так, ну що, даю пару секунд вибрати, кому треба більше, ставте паузу, ну і будемо починати. Ну що ж, мочитесь позручніше, ну а я починаю. Отже, покажіть мені, будь ласка, які поради вищі сили на листопад 2025 року дадуть для тих людей, які вибрали цей камінець. Скажу вам правду. Турісас перевернутий. Кану пряма. Вуніо перевернута. Альгіс. Ага. Ну, поганих порад не буває, в принципі. Це треба нагадати. То багато хто Хагалаза там боїться, або ще чого, якої-небудь руни. Що у нас тут? Турісас перевернутий, Кано, Вуніо перевернута, Альгіс. Значить, зразу вам, тримати емоції під контролем треба. То, що є загроза зірватись. Турісас перевернутий – це коли зовні нібито все гаразд, а всередині прям кипить. І от хтось може попасти під гарячу руку, як то кажуть, нажати отой от спусковий гачок, і ви наламаєте дров. Да. Тому емоції тримайте під контролем. Далі, будь-яка робота має робити на совість. Турісас перевернутий говорить про те, що халтура не пройде. Тому якщо щось робите, робіть як слід. І не думайте, що пройде. Не пройде, вилізе потім боком. Далі, ну, про емоції сказав. Обережніше з травмами. Тобто, щоб не було перевантажень і оцього всього. Є загроза отримати якусь травму. Турісас – це більше, ну, фізичне щось, розтягнення, там, ну і так далі. Ушиб, ну, може бути в поганому випадку перелом. Тому якби обережно, щоб не було цього самого травматизму. Знов таки, знаєте, звідки травми беруться з езотеричної точки зору? Травми якраз беруться від накоплених барабанний дріб негативних емоцій. Коли всередині от якраз у вас все кипить, і аж руки сверблять мало не врізати комусь, але ви здержуєтесь, да? От. Ну, якщо у вас всередині все кипить, то підіть, не знаю, десь покричіть на природу, ну або подушку побийте. Те, що я іноді використовую після важкого робочого дня. Можливо, комусь стане така порада в нагоді. Далі. Що ж, треба вам покладатись на удачу. Ну, але це не значить прям зовсім нічого не робити, тільки на удачу, але довіряти своїй вдачі, так би мовити. Кано – це про навчання. Комусь навчання треба. Ну, це може бути підвищення кваліфікації, це може бути і іншого роду якогось навчання. Духовне навчання сюди ж. Мало того, Кано – це розкриття, розкриття свого таланту, розкриття свого потенціалу. Дуже часто Кано творчий потенціал показує безпосередньо. От. Ну і мало того, це вам треба пустити світло в ті галузі життя, які у вас відстають в силу тих чи інших причин. Подумайте, які галузі життя ви поставили на паузу. От ними й займіться. Далі, по вуньо перевернутій. Угу. Не ностальгуйте. Іноді, звичайно, посидіти, позгадувати, як було добре колись, то прекрасно, но таке почуття може затягнути. От вам треба, да, іноді поностальгувати, це приємно, якийсь там фільм столітньої давності умовно передивитись, да, чи ще що-небудь. Но не треба в цьому застрявати, не треба постійно оглядатись на минуле. Думайте про теперішнє і про майбутнє. Ну, мало того, вам явно бракує радості і позитивних емоцій. Побалуйте себе, подивіться якусь комедію, там, не знаю, ще там щось. Побалуйте себе одним словом. Вам треба позитив. То щось у вас такий депресивний настрій. Ні, ну, звичайно, погода сприяє, осінній депресняк ніхто не відміняв, но головне в нього не погрязнути, щоб цей депресняк не переріс прям в клінічний депресняк. Далі, і по Альгізу прямому. Ух ти, тут прям так зразу і пішло. На Бога надійся, а сам не плошай. Уважність і обережність вам потрібна. Альгіз прямий – це абсолютна протилежність ризику. Тобто, да, десь вам треба довіряти своїй удачі, але при цьому, щоб ризик був мінімальний, краще, щоб взагалі не було. Уважність і обережність. Аналізуйте все, що ви робите, все робіть якісно, ось, по Турісазу перевернутому. Ну і загалом не поспішайте.
Бо Альгіс перевернутий, як відомо, хто спішить, той людей насмішить. Да? І дуже багато помилок робиться коли? Правильно, коли людина кудись поспішає. Ну тому от. Така вам порада. Да, вищі сили за вас, да, у вас захист є, покровительство є, но тим не менш. На Бога надійся, сам не плошай. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. Наступний камінець. Добре, покажіть мені, будь ласка, які поради вищі сили дадуть на листопад 25-го року тим людям, які вибрали цей камінець. Скажу вам правду. Знову Турісас перевернутий. Хтось два вирішив подивитись, чи що? Соло. Урус перевернутий. Евас перевернутий. Ага. Дуже перегукується із першим розкладом. Хтось явно вибрав два камінці. Що в нас тут? Турісас перевернутий, Соло, Урус перевернутий, Евас перевернутий. Ага, ну знов таки, що Турісас перевернутий. Як і для першого камінця, тримайте емоції під контролем. Турісас перевернутий — це коли зовні ніби все прекрасно, а всередині прям кипить. І ви в будь-який момент можете, як отой котел, зірватись і вибухнути. Тому емоції тримайте під контролем. Треба скинути гнів, ну то підіть не десь у ліс покричіть чи подушку побийте. А ось це перший момент. Другий момент — загроза травм, розтягнення, там ушиби всякі, вплоть до перелома. Тому обережно, не перевантажуйтесь в цьому плані. От. І будь-яку роботу, яку ви робите, робіть на совість. Бо Турісас перевернутий говорить про те, що халтура не пройде. Угу. Якщо думаєте, що та вканає, не вканає. Далі, по соло. Більше вам позитивних емоцій треба. От реально, побалуйте себе, дуже з попереднім камінцем перегукується. Мало того, соло, це вам треба, от реально, от прям свята ваша душа просить, от прям свято вам треба. Не знаю, піти там пива з друзями випити, чи в кав'ярню сходити, в якусь там, якщо пива не п'єте. Ну, одним словом, ваша душа просить свята, дайте їй це. Далі, що це таке? Це ще цілісність. Вам треба про гармонію подумати. То, що це якраз руна про гармонію, про внутрішню цілісність. Ну, знайти її можна багатьма шляхами. Ну, шукайте, що вам цю саму гармонію внутрішню подарує. То, що у вас тут щось якось емоції будуть клокотати всередині, де тільки негативні. А от проситься якраз сонечка туди пустити, позитив. Далі, по урузу перевернутому.
Так само, не перевантажуйтесь. Це загроза травматизму. Ось, двічка цікава впала. Це загроза надірватись. Може бути в прямому розумінні, може бути в переносному. Так? Тобто не перевантаження, щоб не було, не фізичного, не емоційного, ні психологічного, бо воно вам обернеться боком. Мало того, зверніть увагу на своє здоров'я. Щось може вилізти по здоров'ю, якісь проблеми з походом до лікаря не відкладайте. Чогось суперстрашного там бути не повинно, зразу вам скажу. Якщо ви боїтеся візита до лікаря, але тим не менш лікування буде треба, якщо щось вилізе по здоров'ю. Далі, і по Евазу перевернутому. Ага. Ну, якщо якусь поїздку планували, ну, поїздку, умовно, не в сусіднє село там чи місто, да, а щось таке більш глобальне, то краще перенесіть. Тому що Еваз перевернутий — це про певні пригоди в дорозі безпосередньо. А мало того, може показати проблеми із транспортом. Так само зверніть увагу на своїх залізних друзів. Що це у вас там буде? Самокат електричний, велосипед чи автомобіль. А от, то зверніть на них увагу. Щось там ваш залізний друг потребує уваги. Можливо, навіть і ремонту. Да. А ось. Ну, про поїздку сказав, так? Що тут ще такого цікавого? Не розпиляйте ще сили, до речі. Тому що у вас показують, що на цей місяць якось, ну, не буде прям такого ресурсу аж з надлишком. Тому в першу чергу робіть то, що найбільш головне, найбільш важливе. То, що може почекати, ну, то краще відкладіть. Будете робити по мірі сил і можливостей. Показують, що ресурс у вас обмежений. А ресурс — це і час, це і натхнення, і бажання, і гроші, і сила як така, енергія. От. Тому так. От тут ще що цікаве пішло. Угу. Ну, в принципі, ну що. А по Евазу перевернутому не зациклюйтесь на якомусь конкретному варіанті вирішення свого завдання, своїх проблем, шукайте різні підходи. Еваз перевернутий говорить про те, що да, спішити не варто, но є варіанти, як ви можете свою проблему, свою ситуацію вирішити. Не впирайтесь в якийсь один конкретний варіант. Так, гаразд, дякую за відповідь.
Так, ну і останній камінець на сьогодні. Кварц. Ой, кварц. Ну, в принципі, так, кварц. Гірський кришталь. Добре, покажіть мені, будь ласка, які поради дадуть вищі сили на листопад 25-го року тим людям, які вибрали цей камінець. Скажу правду. Пуста руна, от і самі вищі сили вийшли. Отал. Дагас. Ну, давайте, добре, ще одну руну докладу. Єра. Бо пуста руна об'ємну доволі відповідь дає і в той же час доволі просту. Що в нас тут? Пуста руна, Отал, Дагас, Евас перевернутий, Єра. Дивіться, ось вам самі вищі сили впали. Питали пораду від вищих сил, зверніться до вищих сил, вже в які ви там вірите. Не вірите ні в які, ну то шукайте, які сили вам відгукнуться. Вони вірять у вас, скажімо так. Пуста руна – це про певну невідомість, про певну загадку. Готуйтесь до сюрпризів від вищих сил. От. Не все вам треба знати, і будуть події, які лежать за межами прогнозу. І щось вищі сили не хочуть вам відкривати. Через мене, відповідно. А далі, по Оталу. Отал – це про те, що треба звернути увагу на свою рідню, на свій рід безпосередньо. А до речі, у нас іде таке цікаве свято, як Самайн, він же ж Хеллоуін. І в цей день, а правильніше сказати, в ніч, в ту, дуже гарно було пом'янути своїх предків. Угу. Далі, ну Отал, це що? Рідні ваші потребують уваги. Зверніть увагу на своїх рідних, на свою сім'ю. Підтримка їм потрібна. Далі, Отал – це про те, що не треба зациклюватись на роботі, до речі. Щоб не вийшло, що у вас робота замінила сім'ю. Далі, якась, до речі, у когось, це не у всіх явно, якась діяльність буде з офіційними органами. Можуть бути органи державні, може бути якісь приватні органи, але це явно щось офіційне. Якесь офіційне звернення чи щось таке. Ось ще що пішло. Ну це явно не для всіх буде. Отал, Дагас. Зміна роботи. Ну, якщо ви вагаєтесь, міняти вам роботу чи не міняти, якщо ви потрапили на це відео, ось вам вищі сили дають знак, на що міняйте роботу. Якщо у вас стоїть вагання йти чи лишатись, ідіть.
А далі, да, це зміни як такі. Ну що ж, показують, що застоялось у вас все в житті. Ну, не все, принаймні деякі є моменти, які у вас в житті застоялись. І ось проситься туди пустити свіжого вітерцю, пустити зміни. Да, це покаже сам по собі зміни. Для когось це ось зміна роботи буде, явно. Для когось це зміни про інше йдуть. Загалом, ну подумайте, що у вас в житті застояло, що ви давно хотіли міняти, ну от беріться і міняйте. Вищі сили вам дають добро, якщо ви чекали на знак. Це він. А далі, ну це що, перехід із ночі в день. Для когось це, для когось, не для всіх. Це зміна мислення. Конкретно із негативу перейти в позитив. Питання в тому, що що ви випромінюєте в простір, то простір вам і буде повертати. Випромінюєте негативи, песимізм, ну то й будете те саме отримати. Випромінюєте позитив, радість, те саме отримаєте і назад. Тому змінюйтесь, це перехід із ночі в день, це світанок. Коли тьма закінчилась і світло перемогло темряву. Ну, перемагає, бо це якраз світанок і є. Ось, ну і зміни, да, різної величини, вже в кого які. Далі, по Евазу перевернутому. Ага, да, Еваз, ну якщо так, це переїзд. Комусь світить переїзд, явно. А тут ще й зміна роботи потенційно. Ну, в принципі, часто густо одне з другим пов'язано, дійсно. А, ось, це комусь, це не всім. Далі. По Евазу перевернутому, якщо якусь поїздку далеку, важливу планували, краще відкладіть, бо піде воно з пригодами. Мало того, зверніть увагу на свій транспортний засіб, вже який у вас там автомобіль, велосипед, електросамокат, що у вас там є, зверніть увагу на транспорт. Щось йому треба ваша увага. Мало того, це про те, що не треба поспішати. Не поспішайте. Хто спішить, той людей насмішить. І це про те, що ну, шукайте різні варіанти вирішення своїх завдань, своїх проблем. Не впирайтесь в один якийсь конкретний варіант. Еваз про різний, різносторонній погляд на ситуацію. І Єра. Угу. Ну, так само, руна змін. Це, знаєте, кварц у нас прям люди мінливі. Ті люди, у яких зміни грядуть. Ось і ось, аж дві руни змін упало. Ну, а раз, ну що, Єра показує результат, Єра показує урожай. Готуйтесь отримати, пожинати плоди за свою якусь роботу. Можливо, ви якийсь проект давно робили, якусь роботу давно робили, щось таке. Ось нарешті ви його доробите і ось нарешті отримаєте з нього перші плоди.
От. Це перший момент. Другий момент, ну готуйтесь до змін. Ось, обидві руни про зміни. Притом, ну, да, зможе різного роду зміни показати. Єра це вже дійсно прямо, як знаєте, новий якийсь етап почнеться. Це щось таке більш глобальне, масштабне. От. Готуйтесь до того, що певний етап у вас завершується і починається новий етап. В житті, в роботі, наприклад, там, в сімейних стосунках, можливо, теж новий етап може початись. От. Тому що це про зміни такі глобальні. Ну, а руна така повільна в плані змін. Тобто це не буде миттєво, і цей процес цих змін буде розтягнутий в часі. Це не відбудеться прям в один момент. Ні, це більш плавний перехід. Ну, ваша задача, що зустрічати зміни із радістю, і тоді вони так і пройдуть, і дійсно вам підуть на краще. Все, що не робиться, все на краще. Довіряйте вищим силам, вже в які ви вірите. Не вірите ні в які, вірте в вищий космічний розум. Якщо вам так буде легше. І довіряйте плину долі. Ну і готуйтесь, що певний сюрприз вам вищі сили таки підкинуть. Явно. Цікавий розклад. Дуже буде цікаво почути відгуки, як відіграється. Добре, таке от сьогодні відео вийшло. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. Спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!